Вітаю вас, дорогі випускники усіх років, шановні вчителі, учні Рожищенського ліцею номер чотири. Ось і настав той довгоочікуваний вечір зустрічі добрих і щирих друзів. Як повертаються птахи до рідних домівок, подолавши далекі чи близькі дороги, так і колишні учні повертаються на берег свого дитинства та юності в ліцей. Десь там, поза межами цього острова спогадів, вирує складне доросле життя. А тут усе залишилося простим і незмінним. Ось чому, попри всі негаразди, як найдорожчий скарб, пам'ять береже ту чарівну теплу мить, коли єднаються серця, коли вік і посада втрачають свою вагу та значення, коли живе і вічне велика учнівська родина.
Школа пам'ятає всіх вас, наче мати, це відома справді істина буття. І тому так щиро зустрічі всі раді, бо уроки юності – це на все життя. Наша сучасність схожа на бурхливий океан. Можливо, хтось далеко від рідних берегів, але ми віримо, що думкою він лине сюди, до рідного порогу. Дорогі друзі, нехай ваші життєві шторми й урагани не збивають вас із ніг, не вирощують у ваших серцях зерна безнадії. Знайте, що у рідному ліцеї ви завжди бажані гості, а гостей за традицією зустрічає господар оселі. Звісно, у нас це директор. То запрошуємо до слова Яблонського Юрія Михайловича.
Щороку на початку лютого наш ліцей гостинно відкриває двері перед нашими випускниками. І ви, залишивши всі свої справи, поспішаєте на зустріч з дитинством, юністю у стіни рідної для вас школи. Тут ви своїми однокласниками, вчителями згадуєте приємні роки свого життя, які провели у стінах рідного ліцею. Але цьогоріч наше свято у звичному форматі не відбудеться. Росія віроломно напала на Україну, і сьогодні багато наших випускників тримають героїчну оборону на сході нашої держави. Але ми у Рожищенському ліцеї продовжуємо й далі виховувати та навчати справжніх патріотів нашої держави. Продовжуємо ті традиції, які започаткували ви, шановні випускники.
Пам'ятайте, що вчителі, які працювали і працюють у нашому ліцеї, завжди з радістю зустрінуть вас у стінах нашого ліцею. Адже, навчаючи вас, вони передали вам частинку свого серця, своєї душі. Ну а на завершення свого виступу я хотів би побажати нашій державі України якнайшвидше перемоги та миру.
Народна мудрість каже, коли світять зорі, шлях стає світлішим. Коли є міцні дуби, що тримають небо, молодим пагінцям рости простіше. Коли поруч відчуваєш дружнє плече, ідеш впевненіше. А ми додамо, коли є мудрі наставники, вчитися легше, адже є на кого рівнятися, є на кого покластись. Саме такими мудрими, в міру вимогливими і справедливими були ваші вчителі, завжди терплячими, добрими, але в той же час суворими і наполегливими в прагненні навчити, передати свої знання.
Доброго дня, вітання з Вашингтону. Вибачте, фізично не міг бути присутній на зустрічі з випускниками, але розумієте, що я все-таки в службовому відрядженні. Дуже дякую своїй рідній школі, дуже дякую своїм вчителям, які були разом зі мною, які вчили мене. І, зрештою, ті знання, які вони дали, вони назавжди зі мною. Сьогодні далі продовжую навчатися, вже захистив кандидатську, продовжую писати докторську. Особлива подяка своїй нашій класній керівничці, керівничці Ходичук Людмилі Ананівні. Все, все буде Україна, слава Україні!
Шкільне життя для того, щоб прожити його яскраво, весело і максимально цікаво, винести для себе правильні життєві уроки, розставити пріоритети та впевнено вирушати у майбутнє.
Друзі наші, вам пісня лунає, як згадка. Друзі щирі, мелодія лине для вас. Зріла молодість – золота пора життя людини. Попереду ще так багато, але позаду вже пережиті безтурботні хвилини учнівського життя. Давно в минулому залишилися веселі дні, проведені у класах. Здано всі екзамени. Самостійне, доросле життя завертіло, закрутило, так і спливли тридцять п'ять років. Вас життя розкидало по світу, мов насіння, та чіплялись ви за найменший ґрунт і теплим літом проростали власними дітьми. Вже й на світ з'явилися онуки. Боже мій, як швидко плине час! Та чим далі мить стає розлуки, все частіше згадуєте клас.
Біля нашої школи, наче друзі, каштани, нас вітали з тобою стільки раз, стільки раз. І тобі, і мені все знайоме навколо, нас кружля до світанку, останній каштановий вальс.
Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, все на світі минає, не повернеться знов. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов, і перша найсправжня любов.
Мабуть, кожен із вас зауважить той факт, чим старшою стає людина, тим швидше пролітає час. От і для випускників тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року тридцять років пролетіли ніби один день. Проте, хоч і пройшли роки, ви всі без сумніву пам'ятаєте ту мить, коли вперше переступили поріг школи. двадцять п'ять років проминуло непомітно для випускників тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Час летить і змінює все, що нас оточує. Життєва дорога людини також мінлива і непередбачувана. Лише фото, на якому зафіксовані найкращі миті дитинства та юності, лишаються незмінними.
Привіт усім! Мене звати Ольга Герцай, і я випускник тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Я зараз хочу згадати, як тридцять шість років тому я переступила поріг нашої прекрасної школи, як я познайомилась із своєю першою, найкращою у світі вчителькою Марією Василівною. Я її ніколи не забуду, адже її золоте серце вмістило в собі цілі покоління. Бо вчитель – садівник, що ніжно пестить квіти, що вміло і дбайливо доглядає сад, Чудесний сад – це наша юнь і діти, сад, вирощений з вчительських порад. Шановні педагоги нашої школи, уявіть, скільки чарівних квітів ви випустили зі школи по всій Україні, у всьому світі, мабуть, є наші школярі, наші учні. Я хочу подякувати тим вчителям, які в серці мають любов до дітей. Таких ніколи не забути. Мені теж хочеться передати вітання всім своїм однокласникам. Ми у розквіті сил. Ми можемо міняти світ на краще. І я впевнена, що Україна переможе, і ми з вами будемо піднімати і звеселяти нашу країну. Слава Україні! Героям слава!
Шановні випускники дві тисячі третього року, двадцять років – весела й кругла дата, зібрала в дружнім колі знову вас, для того, щоб змогли ви пригадати шкільний безтурботний світлий час. Роки навчання швидко пролетіли, нестримний час, мов птах, летить кудись. Здається, вчора ви за парти сіли, аж глянь, так швидко роки пронеслись.
Шановні випускники дві тисячі восьмого року, згадайте ви роки свого навчання, вчителів, веселий дружній час, юнацьке, несміливе ще кохання і тих, кого немає серед нас. Напевно, так у кожного бувало, коли вже кличе ніч у снах забутись. Гортаєш пам'ять, згадуєш минуле, в яке з любов'ю хочеться вернутись.
Шановні випускники дві тисячі тринадцятого року, як білий вальс, думки повільно ллються, уява вже не може зупинитись. Вчителі, учні, всі сміються, і в юності ти мрієш опинитись.
Учитель до воріт нас проведе, а потім знову його те ж саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної піде.
Ми раді вітати зірок п'ятирічної витримки, випускників дві тисячі вісімнадцятого року. Дівчата загадкові, красиві, екстравагантні, розумні, в міру серйозні. Їхнім улюбленим предметом під час навчання було дзеркало. Вони любили вирішувати важкі задачі, найскладніше з яких – що одягнути завтра в ліцей. Хлопці ж спортивні, елегантні, надійні і з почуттям гумору.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок.
Вони відрізнялись надзвичайною ерудованістю, адже на ходу могли придумати купу причин, щоб завтра не піти до школи.
Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде, Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школу почекай, хочу бути тут назавжди.
У школі майже нічого не змінилось. Школярі бешкетують, отримують двійки, з'ясовують стосунки і навіть тікають з уроків. Але ні, все ж таки тут дещо змінилось.
Дорогі випускники, щоразу, вдивляючись у ваші світлини, пригадую, як ви готувалися до інтелектуальних змагань, конкурсів захистів Малої академії наук, олімпіад, як підтримували один одного, співпереживали, очікували результатів і раділи успіхам. Пригадую усі наші свята обдарованість року. Пам'ятаю всіх, хто отримав найвищу нагороду свята – символ мудрості сову. Це Синя Тетяна, Демчук Вікторія, Шванц Марія, Ковальчук Яна, Куденчук Іванна, Дзядко Юлія, Степанюк Станіслав, Омельчук Катя та ще й команда «Вартові життя», дружини юних пожежників. Дорогі випускники, щиро зичу вам завжди досягати усім успіхів у житті. Щасти вам у мирній, незалежній, переможній державі. Ліцей пишається усіма вами. Заходьте, ми вам раді.
Сюди приходила не раз у цей чудовий світлий клас, і щирим поглядом завжди мене ви гріли. Моя весела і сумна, моя ви рідна і ясна, вчителька люба і мила, ви наче сонце, як рідна земля, в серці моєму навіки. Ви моя мати, а я немовля, ви наче море ми Так є у кожного свій шлях, і я лечу, неначе птах, та дякую я вам за долю. Коли прийду до вас у клас, то зазвучить чудовий вальс, який дарую вам та рідній школі. Ви наче сонце, як рідна земля, в серці моєму навіки. Ви моя мати, а я немовля, ви наше море, ми ріки.
На жаль, не змогли сьогодні з нами зустрітися ті, хто вирушив у дорогу, з якої немає вороття, залишивши по собі тихий смуток непоправної втрати. З глибоким жалем та сумом вчительські та учнівські колективи сприйняли звістку про загибель на фронті учнів закладу Кавки Віталія Руслановича та Меліса Тараса Петровича. Нехай назавжди світла пам'ять залишиться в серцях близьких, знайомих та однокласників, а Бог подарує вічне життя та спокій. Вічна слава героям!
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Дорогі наші випускники, українки, українці, голуби та лебідки, ви покинули нашу шкільну домівку і поринули у важке доросле життя. Бажаю вам, щоб ви в цьому дорослому житті йшли впевнено, гордо з піднятою головою, тому що випускники четвертої школи, рідної шкільної родини. Знаю, шкільне життя було, можливо, декому і важке, але було набагато цікавіше, як у дорослому зараз майбутті.
Хочу, щоб ви були відважними, рішучими і вправно вирішували усі проблеми, які перед вами постають. Тому що це не шкільна парта. За шкільною партою ви писали у чернетках, а зараз ви не можете писати життя на чернетці, а тоді переписати в чистовик, тому що життя – це є чистовик. І хочу, щоб в цьому чистовику у вас було все бездоганно, так, як вас навчили наші педагоги. Хороші люди. Коли ви їх зустрінете, привітайтесь. Нам, педагогам, це дуже-дуже приємно. Будуйте вільну державу. Працюйте на благо розвитку нашої держави. А ми вас пам'ятаємо та любимо.
Дорогі наші випускники, хай у ваших душах не згасає оптимізм, а у серцях щира любов. Хай удача не залишає вас на життєвих дорогах. Долі вам чудової, сили Дніпрової, праці плідної, злету орлиного. Якнайшвидшої нам перемоги, щастя і миру на довгі-довгі роки життя. До нових зустрічей!